Клеенку нам давали, девчонки, и давай, дали нам два, два листа, это мы сами э, уже это, ну как, купляли вот это вот, забивали сами.
Мешканка Старого Каравана Надія Середа показує свій пошкоджений обстрілом будинок. Жінка – одна з восьми жителів, які залишилися у селі. Надія з чоловіком пережили російську окупацію. В одну ніч втратили і будинок, і гараж.
Світла нема, води нема, е, що ще нема? Ну, отак, сейчас скажу, чтобы добраться, как в Лиман, так в Славянск, это проблема. Э, Два, ки- два с половиной километра дойти, а потом, значит, на автобус сесть э, до Райгородка.
Єдиний магазин, який був у Старому Каравані, нині знищений. Продукти до села привозять волонтери та благодійники. За рештою доводиться їздити у сусідні міста. Допомагає виживати городина.
Картошку садим вручную. Но э, той раз мужа запрягла, я, м, а он впереди, как вместо это кобылы. Вот. И а потом же ж так же и копаем. Вот. Выкопали картошку. Ну, картошка в этом году, что я не хочу сказать, что плохая у нас картошка.
У шести кілометрах від Старого Каравана знаходиться Щурове. До повномасштабного вторгнення це було курортне село, куди їздили на відпочинок. Через російську агресію Щурове зруйноване приблизно на вісімдесят відсотків. У селі залишилося тридцять п'ять мешканців, близько двадцяти з яких повернулися після деокупації у дві тисячі двадцять другому році. Нині тут готуються до зими, запасаються дровами та лагодять пошкоджені будинки.
Все крыши стараемся накрывать, у кого побитые. Администрация выделила нам и тарпаулин, и всякие материалы, которые, ну, как бы в хозяйстве нужны, и ю эс би-плиту, и э, клеенку, и пену монтажную, гвозди. Ну, вы сами понимаете, что если крыша побита, оно ветром все туда-сюда задувает, и, ну, беда, просто беда.
У дві тисячі двадцять другому на території села точилися активні бойові дії. Коли українські війська відтіснили окупантів далі, у Щуровому стало відносно спокійно. Однак внаслідок обстрілу цьогоріч у вересні постраждав будинок місцевого мешканця Івана. Тоді загинула його мати. Нині чоловік живе у флігелі сусідів, яким ремонтує хату. Крім цього, намагається відшукувати особисті речі у своєму зруйнованому будинку та згадує пережите.
Я просто в той момент входив у двері. У нас там в домі. Только хлопок зверху, короче, так мене донизу. Чую кирпичи тут, ну, по плечу, там, по руке. Потом это оно все пыляка, это дым нафиг рассеивается. Дивлюсь, вообще ни стен, ничего нема.
До Щурового Ірина переїхала з Донецька сім років тому. У селі пережила окупацію. Будинок Ірини у Щуровому постраждав від бойових дій. Сусід допоміг накрити дах від негоди. Нині Ірина готується до зими, а ще доглядає своїх та сусідських домашніх улюбленців.
У меня еще и котов очень много. Все соседские посходились. Сколько у меня сейчас? двенадцать. Волонтеры приезжали, но это было весной последний раз они привозили корма.
Мешканці Щурового та Старого Каравана кажуть, що основною їхньою потребою є світло. Електрики у селах немає вже понад два роки.